Чи не здається вам, що часто ми хочемо для своїх дітей більше, ніж вони можуть дати? Але де грань між підтримкою і перевантаженням? Давайте розбиратися. Привіт! Мене звати Юрій Зайдовий, і в цьому відео ми обговоримо одну дуже важливу і непросту тему. Як знайти баланс між амбіціями батьків і реальними можливостями дитини. Батьки завжди хочуть для своїх дітей найкращого. Вони прагнуть, щоб їхні діти досягали великих висот, ставали успішними та щасливими. Але часто буває так, що наші бажання стають занадто великими, а вимоги занадто високими для дитини. Як же не перейти цю межу і не навантажити малюка? Перший і, мабуть, найважливіший крок – це розуміння того, де знаходяться реальні можливості вашої дитини. Кожна дитина унікальна, і її темп розвитку може бути різним. Не можна порівнювати свою дитину з іншими. Пам'ятайте, те, що здається вам важливим і необхідним, може бути зовсім неважливим для вашої дитини. Для того, щоб ваші амбіції не стали тягарем, визначте, що саме для вашої дитини є важливим і досяжним. Ви хочете, щоб вона була майстром спорту чи просто раділа заняттям? Амбіції повинні відповідати віковим особливостям і потребам дитини. Не можна ставити завищені цілі, не враховуючи рівень фізичного та емоційного розвитку. Мотивація дуже важлива, але вона повинна бути правильною. Амбіції батьків часто призводять до того, що дитина відчуває величезний тиск, а це може спричинити стрес і навіть відмову від занять. Натомість мотивація повинна бути позитивною, захопливою і орієнтованою на сам процес. Тому замість того, щоб казати «ти маєш бути кращим за всіх», спробуйте сказати так: «Ти молодець, ти досягнув вже величезного прогресу». Ще одна важлива складова – це підтримка та довіра до вашої дитини. Не бійтеся робити помилки і давати дитині свободу вибору. Якщо дитина буде знати, що ви її завжди підтримуєте, навіть якщо вона не стане найкращою, це дасть їй впевненість у своїх силах. Пам'ятайте про емоційну сторону. Батьки часто забувають, що навіть у спортивному або інтелектуальному розвитку дитина повинна бути щасливою. Ваша мета – не лише зробити її успішною, а й допомогти їй вирости гармонійною особистістю, яка має своє бачення і розуміє, що важливо саме для неї.
Важливо, щоб дитина була частиною процесу і могла виразити свої думки та бажання. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина займалася спортом або якимось іншим видом діяльності, дайте їй можливість вибору. Спільно з нею знайдіть те, що їй цікаво. Участь у виборі допоможе дитині відчувати більше відповідальності за свої рішення і менше переживати через вимоги ззовні. Пам'ятайте про час для відпочинку. Ми всі знаємо, як важливо мати час для відпочинку, особливо для дітей. Не забувайте, що після інтенсивних тренувань або інших занять дитині необхідно мати час для релаксації, гри, сну, спілкування з друзями. Якщо дитина не має часу для відпочинку, вона швидко втратить інтерес і задоволення від заняття. Пошук балансу між вашими амбіціями і можливостями дитини – це важливий процес, який потребує терпіння і уваги. Прислухайтеся до вашої дитини, розумійте її потреби та дозволяйте їй розвиватися у своєму темпі. Ваше завдання не лише досягти успіху, а й створити для неї здорове, щасливе та емоційно збалансоване середовище. Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та залиште коментар. Як ви знаходите баланс між своїми амбіціями та можливостями вашої дитини? І до зустрічі у нових відео.